Сьогодні гарний день. Хоч і вітер, а все одно на дворі не холодно. Так я вирішила висадити тюльпани. Ну, вже нема куди його відкладати, вже <laughs> тут, тут приїде на білому коні, як кажуть. Оце таким займаюся. Вам казала, що я в цьому році висаджу їх у кашпо. І щоб на дворі не стояли, щоб не померзли, занесемо у гараж, тільки туди трошки пізніше. Да й, а навесні винесу, і буде порядок. Оце таке. Ящички в мене нема де закопувати, щоб у ящики. Нема в мене території. Мало. А у кашпо висаджу і буде гарно якраз. <laughs> Бачите, що я тут понавитворяла вже. Звільнила свої горщики, повикидала, зараз ще позамітаю, тут порядок наведу. І все. До наступного року, дасть Бог, все буде добре, будемо садити щось гарненьке. <laughs> Тепер з голови скинула тюльпани, бо вони мені життя не дають кожен день. А то й думаю, й думаю, коли ж було таке, що забула посадити і все. А ще мама була жива. А тоді серед зими, по-моєму, мені в голову як дало, кажу, мам, я ж не посадила тюльпани. Каже, навесні посадиш. І це ж вони в корзині висіли в сараї, їм нічого не сталося. Ну, підвішені були в корзині. Ясне діло, що я їх навесні посадила, вони й повилазили, тільки ж не цвіли. От, ну, <laughs> факт тот, що зберегла. Було й таке, що хоч було, вже тепер, а тепер з головою так взагалі. Ну, коротше, все в порядку. Я думала, у мене квашеної капусти у ленті немає. А вона є там і, і з медом, і без меду. І яблучки квашені в гарбузі, все там є. Ну, просто треба трошки по, по, пошастати. Так що квасьте яблуки, в кого є. Дуже смачні яблучки Айдаред. Оце в гарбузі. Хто любить, знаєте, такі, щоб не картопляні, оце голден, я пробувала квасить голден. Вони теж добрі, але вони всередині виходять як картопляні такі, знаєте, м'які дуже. Я такі не люблю. Я люблю такі, щоб кусать, хрумать. Ну, не таке ж воно тверде, ясне діло, але і не картопляне. От Айдаред підходить. Оце для квасіння. Так що, усе в мене там є.
Орестарх Олегович. Орестарх Олегович.
<laughs> Виходь.
Ні, я не хочу.
А що ти тут робиш?
Я хочу тут просто сидіти ожидати.
Ну, сиди жди. Це твій будиночок, так?
Да.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Оре.
Поки ми їздили по своїх справах, у нас працював клінінг. Обожнюю, знаю власницю особисто. Тут в мене вже валіза складається. Завжди все чистенько, все зроблять. Треба, якщо щось і прасувати, і складуть. Абсолютно повністю довіряємо, лишаємо квартиру. Постіль, яку треба поміняти, тому що до нас гості якраз їдуть. Це у нас гостьова кімната. То чекаємо. Дуже дякуємо. Крістал – найкраща клінінгова компанія в Чернівцях. Одна з актуальних тем у мене в блозі – це харчування. І якби ви тільки знали, як мені складно готувати, особливо коли мало часу. Ти знаєш, там якась інтеграція, там треба з дітками погуляти. І це весь час ти думаєш, що треба на обід готувати, а що на вечерю. Це реально моя біль сьогодні. І кожного разу, відкриваючи холодильник, дивлячись, які в мене є інгредієнти, ну, я не розумію отак швидко, що би мені треба було приготувати, щоб воно було корисне і смачне. Можливо, хтось з вас зрозуміє мене, от я мікрозелень буду їсти мікрозелень, тому що зараз треба вставати і готувати. Люблю мікрозелень. Паралельно я зараз буду думати, вигадувати, що готувати на обід. Але вихід із ситуації є. Не так давно побачила на одному з ютуб-каналів інтеграцію класного додатку Кулінара. Я одразу завантажила, спробувала. І дійсно там є доцільні, хороші рецепти, які ми можемо використовувати кожного дня. Я просто розумію, наскільки це біль мамочок. Та й не тільки мамочок, для себе також важливо, щоб це було просто, доступно, смачно, корисно. Можна перечисляти дуже-дуже багато, тому додаток Кулінара в цьому нам допоможе. Тож качай, дивись, тестуй, ти нічого не втрачаєш. Додаток дає можливість безкоштовно спробувати його, подивитись. І кулінара – це не тільки натхнення, а й рішення, коли ти не знаєш, що приготувати. Плануй свій раціон, дивись відео, визначай кількість порцій, тобто ви одразу можете порахувати, скільки порцій вам треба, а ще додатково рахується ка бе же у, хто слідкує за своєю фігурою, це дуже важливо, бо ви знаєте, що тільки дефіцит калорій допомагає нам позбуватися зайвої ваги. Тому додаток Кулінара допомагає в цьому, плюс на кількість порцій вам одразу прораховані інгредієнти, що дуже зручно. Нагадую, що у вас є можливість тестування додатку безкоштовно. Скачуйте і користуйтесь. Чому їх сьогодні носять всі популярні інфлюенсери та чому вони потрібні саме тобі? У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році в Шотландії американець Генрі Лі Норріс засновує компанію, яка пізніше стане Hunter Boot. Ця компанія виготовляла шини, різні колеса, потім навіть був одяг від дощу, а згодом уже безпосередньо взуття. Під час Першої світової війни британська армія замовила у компанії мільйон водонепроникних чобіт для солдатів, які стояли у болотах і дощах траншей.
Після війни гумові чоботи Хантер стали популярні у фермерів, мисливців та рибалок. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках ми часто могли бачити принцесу Діану зі своїм принцем Чарльзом на прогулянках. І як ви думаєте, що ж вона одягала в свій маєток Балморал? Ці образи – светр, тренч, вузькі джинси, сорочка і хантер – стали символом на той час британської моди. Завдяки Діані прості фермерські чоботи перетворились на предмет бажання аристократів і модниць. З вами була Людмила Луцук.
Дома. Дома. На вулиці не холодно. Я оце вон в домашньому костюмі і кофточка зверху. Хоч і стоїть, наче дев'ять градусів, але ж, ну, воно... Ой, господи, що це в мене? Але тут будинки кругом, це якби десь, може, у полі стояв, то, може б і холодно було. Ой, кофта падає. Купили бананів, щоб наїстись. Бо з фруктів більш нічого не брали, крім банани і апельсини. Купила хліба, мандарини. Купила хліба, зараз зроблю сухариків і на вечерю дітки трошки мої прихворали. Хочу зварити супчик з фрикадельками. Ех, тому зроблю сухариків. Мандарини гарні. Не знаю по чому. По, чи по три. Так, мандарини не пам'ятаю по чому. Чи по три, не пам'ятаю. Так, купили ми ось такий корицю, ось таку, і ось такий кардамон. Оце поставлю біля кави і ніколи вже не забуду, що це треба. Купила індюшиного фаршу, бо в мене є фарш, думаю, поки він розморозиться. Поки він розморозиться, а супчик, щось так думаю, можливо, на вечерю і їстимуть. З укропчиком такий, ну, запитаю, з сухариками. І були ми у фермерському м'ясному. А ще моркву купили, це у коопі. Були в фермерському м'ясному. Купили телятину таку, і така телятина на двадцять чотири тридцять вісім. Така сама якісна, яка там була.
Купили ми, а, це купила я грудинку, два кусочка, свинячу. І на превелике щастя для нас був кролик. Їх, мабуть, по одному возять. Оце кролик на двадцять шість фунтів. двадцять шість фунтів кролик, двадцять п'ять фунтів телятина. І оце, що я собі купила запекти на сім вісімдесят сім. Як для себе, саме, саме на дешевше. Так, і все. Це все, що ми купили. З фруктів банани і мандарини. Все. Пуста сумка. Працюємо. А ще під дверима чекала доставка. Така намазка. Діти замовили. Квас і такий в вакуумній упаковці таранька. Там два види, здається. Винесла, бо запах не дуже такий. Ну, риба, та ще й сушена є риба. Все. Нічого від вас не скрила, показала все. На цьому годиннику завжди пів першої. Зупинки у них отак, задом наперед, щоб людям не було. Ось так затишно, зупиночка, а там становиться автобус. Так як кава була випита без кориці, а як? Фінансова стабільність. Може, це й багатенько, норм. І красива чайна ложечка. Ворожимо. І красива, прекрасива чашка. Просто красивенна. Новенька. Пахне. Ну, це так зручно в баночках. Що ті пакетики сипеш, сипеш. Оце, думаю, ну, зручно і баночкам, і мені. М.
Ой. Ой, з такої чашки кава смачна. Який колір оце всередині блюдця, не можу зрозуміти. М'ята, щось таке. І така ж чашечка всередині. Ну, дуже гарно. Ложечку винімаємо. Всім смачної кави. Можливо, хто також забув вранці, або так само не було кориці, як у мене. З руського язика. Та, ну, дівчат, хіба мова це такий вже, не знаю я. Скільки хлопців в окопах на російській? Загинуло скільки їх. Ну, це ж це просто глупості. Глупості. У нас пів України російськомовної. І вони, що вони, менше люблять Україну? Ну, так в них в житті склалося. Учимо. Ми ж не кажемо, що ми не учимо і не будемо вчити. Всі учимо і всі вивчимо. Просто потрібен час. Просто треба було, це я таке вже не люблю. Треба відразу було вчити її. З чотирнадцятого року, або вже як від'єдналися, як стали незалежними, отоді. А то все тоді, всі тоді мовчали, а зараз в один миг треба вивчити. Вивчимо. А ще хочу запитати, а де ви чули чисто українську мову? От де ви чули, там мене виправили? Що у вас тільки зайшла? Та нормально. Де ви чули щиро україн... от чисто українську мову? Це тільки філологи розмовляють, ті, що прямо там учать її, да? Або вчителі. А в кожній, в кожній області свій е, діалект, чи як правильно. Ну, в кожної області. На Полтавщині не, не, не балакайте. Ну, на що? Я не була на Полтавщині, мене бабушка з Полтавщини, нема в них там прям щиро української мови. Ну, що ви балакаєте? Якщо галушки, так ви думаєте, там щиро українці. Сестра в мене там живе. Прямо від Полтави недалеко. Нема в них. Там в них там теж такі слова є, що як послухаєш, думаєш, господи, взагалі непонятні. Теж є. Як же вона каже? Господи, ну коротше, є в них там, нема в них там української мови. Такої прям української немає. Нема. Львів'яни, можливо, там і є. А так, і все одно в них свій діалект. Ви послухайте Закарпаття, ви послухайте Тернопіль, ви послухайте Івано-Франківськ. Кожного своє. Так що чисто, чисто ніхто не знає. Не треба виправляти уксус, оцт. Мені оце не подобається, я багато налила. І тепер в мене вся кріманка в цьому.
Ой, Лена, Лена. Вона вся буде текти ще в холодильнику. Надо... Тепер треба над'їсти. У мене невістка з Львову, тому польський суржик. Ну, от бачите, ну, я з вами согласна. Навіть в кожному селі. Я знаю, що у нас дівчинка була з Жигаловки з села. У них, там біля нас вони поруч жили, в них кажуть, казали, у нас казали ковшик, ото з ручкою така каструлька, а в них казали кирчик. Я приїхала до свекрухи жити, у нас казали просто миска, вишневе, рядом, три кілометри. А у Микитівці казали лаханка. На таку миску казали лаханка. От вам і два села, і, і, і зовсім все по-іншому. От їм, бо не той. М-м. Ти на вулицю хочеш? Тому, дівчатка, немає. Ну, що це тепер мені робити? Ще над'їдати, чи не накривати, чи що я робити? У нас, кажуть, рун, рунделик. От бачите, ну, ну що там за мову ціпляться? Оцт. Хто там уже в нас так говорив оцт? У нас на Сумщині точно не говорили. Ну, у нас так <laughs> уксус. Всегда був уксус. І ще до цього треба цеплятися. Його функція однакова. Однакова. Що? Уксуса, що оцта. Ховать капусту. Я кажу, що два села рядом та по-різному називаються, а ви мені українську мову. Вчили в школі два рази на тиждень, а російська була три рази. Ой. Венечка, заходь, Вень, бо холодно, заходь, хороший, заходь.
Це як завжди в понеділок стірки. Він, заходь, бо дощ. Ще мокре, хай ще сушить. То не літо минає, то минають літа. Паутинка. У нас. Ой, що ж я вірш так швидко забула? Паутинка заплуталась в коси. І, наче чи я вчора як весна молода, а сьогодні я, коротше, забула. А чим більше згадую, як осінь. Наче недавно я... Коротше, оце да. Здравствуй, склероз. Утром от зубка от, той от, отскакував вірш, от зубів отскакував, казала. Вечором прочитала разів три. Сьогодні виставила в Рілс і вже забула. <laughs> Здравствуй, склероз. А як це можна назвати? Вип'ю-ка я кави. Да? А чого ні? Бахнем. Красива чашечка. Ой, так, а скільки, бо мені вже скоро ліки давати треба. В обід давала. Це мені треба дати, мабуть, її у три дам. Чи в три, в чотири дам. Чотири дам, щоб тоді дати до цих взривів, коли вони почнуться тут. Щоб це заспокійливе, обезболююче, щоб вона, вона дуже переживає, коли це бахкає. Треба якось вчасно висчитати. У неї зараз дозіровка мала, нам купили ми. Треба чотири рази давати. А їй треба п'ятсот мілілітрів три рази давати. тисяча шістсот не менше треба цих міліграм у день, щоб у неї не боліло. Це не лікувальні таблетки, це обезболь-, обезболюючі. А вінтеру в шість дам від тиску. Закапать очі заразу. Поки в мене кава зробиться, я йому швидко очки закапаю. Ручки помию. Ручки помию, очки закапаю. І отак цілий день. А вони мені пишуть, що я ніде не працюю. А тут працюєш.
Капаємо штучну сльозу, оце вінтеру, штучну сльозу зовсім. І у нас рунделик, бачите, а в нас е, черпачок, черпак, черпачок. А в них був кирчик. Ну, що за кирчик, що за кирчик? Так це рядом село, там двадцять, ну, так скільки там кілометрів на проспект. А у них кирчик, от вам, і- а ви балакаєте. От, от. Ото як Т Ц К побили людину в Києві, ото горе, ото відношення до людей, а не от. Як отам хочемо вже повернути Маріуполь. Люди там ніколи не розмовляли на українській мові, там тільки на російській. Тож прийдеться прийняти їх із мовою, а як? Коли такі вже і стали прямо оцт. Вона так одна в інстаграмі виправляла все время. Я довго терпіла, тоді взяла і заблокувала, чесно. Ну, я розумію, щось так нормально, а то прям, ну, до таких подробиць прям письмових помилок, прям як вроді я диктант розповідаю. Звісно, що я можу робити помилки. Я не щира, не на щиро українській мові розмовляю. У мене сумський суржик. Хто не знає, то Сумщина межується п'ятсот шістдесят кілометрів кордону, чи п'ятсот сорок, п'ятсот шістдесят з Росією. Тому, ну, а звідки? Все запозичене. Коли ж ми то жили <clears throat> нормально, ну, в смислі, не воювали, а в нормальних союз же був. Тому дехто і в вузах учився на російській, і лікарі вчилися, і вони думають на російській, бо вони вчились на російській, деякі терміни в них на російській, старі лікарі, які. А зараз я взагалі не знаю, що там ті учаться лікарі чи навчаються. Коротше, всі дівчата вивчимо, всі перейдемо. Давайте буде мир, а потім будемо розмовляти про мову. Я, моя думка така. А потім уже будемо про мову. Я тут, може, на англійську вивчу, або за якогось англічанина заміж вийду. Все може бути. <laughs> Ні, дівчат, не вийду. Бо нема в мене на це великого... Та взагалі нема бажання. Не великого, а взагалі нема. Взагалі, це вже не туди, взагалі.
Взагалі нема. Доброго вечора, Світочка. Подушечки постиралися, остався один килимок і все. Вот так от. Вот так. Все, девочки, стирка закончилась, сушка ще суша. Шушка ще що, що ви наливаєте з бутилки в пралку? Ото порошок, дівчат, пральний. І просто приход... ми замовляємо його каністрами по п'ять літрів. А тоді ж мені не дуже зручно п'ять літрів, що ж, і тут воно місто займає. І тому я наливаю ту півтора літрову бутилку, дві баклажечки наливаю, бо ж полотенце, це ці два дня просто полотенець. Тож вихідний був, то в понеділок якось уже канікули ж почалися. Тому коли канікули в Лондоні в дітей, то батьки також всі десь полетіли в теплі краї, в Іспанію відпочивати. Тут люди можуть собі це дозволити. Село Чайки, там є у вас лікарня? Я не в Вишневому жила, я в Тарасівці. Котеджне містечко Тарасівка біля котеджного містечка Грін Хіллз. Ми сусіди із ними. А у Чайки їздила я у лікарню, там приватна лікарня, забула, як називається. Я там проходила мене щитовидку, коротше, туди мене донька записувала, і я, оце таке село я пам'ятаю, Чайки. Не в Вишневому, ми з Тарасівки. В Вишневому наш садочок родинний один, а другий у Тарасівці. І так наше котежне містечко називається Тарасівка. Тепер воно так, хто може знає, тепер Аура, наше містечко, котежне містечко, потім наш садочок, а потім Тарасівка, це наш, наше котежне містечко, воно вже дуже розбудувалося, дуже велике стало. Там уже, я не знаю, півтори тисячі населення. А далі котежне містечко, яке називається Грін Хіллз. Ходив. То мама його возила на картинг, картинг машини. І в неї маленька донечка була, і вона мене зачасту, ну не безкоштовно, звісно, брала з собою. Я з нею гуляла той час, коли мама була з Мішою на цьому картингу. То воно десь теж там, оці чайки, десь отуди воно. То просяться, то не просяться ці собаки мої малі. Ася, що ти хочеш? Ти їсти хочеш? Щас даю. Уже скоро всі будуть їсти, Ася. Ти буде Ася манку їсти? Чи ти її що, забракувала, мама? Що ти хочеш? Ти гулять хочеш, чи на вулицю хочеш, чи що ти хочеш? Скажи мені, будь ласка, що хоче моя Ася?
Що моя Асюндра хоче? Що? Щось манку забракувала. Я тільки раз її зготувала. Прочитала, що вона легко засвоюється, якщо в інтера це почки больні. І е, щось не поїли, тому кролик буде на вечерю. Кролик і рис. Ну, ще рано ж вечеря. Ця Ася просто, мабуть, у нас не снідала, то їй так хочеться. А ці поїли і поїли довольно таки ще корм їла. Тому що, Ася, ти можу запропонувати корм. Будеш корм? В ідеалі, звісно, аби мамка заходила. Ото я в ту лікарню якраз і їздила. Чайки, чайки, да. Сейчас Ася нагрію і дам. Сейчас надо поїсти манку. Сейчас, Асюнечка, сейчас нагрію. Сейчас.